Всім доброго дня, слава Україні! Пригнали таку тежку під розбір. 2014 рік, 460 на автоматі. Автомат повністю перебраний, біля 100 тисяч гривень поставили на автомат. Є всі чеки оплати. Потім бак маємо 1,10 м. Каталізатор, якщо потрібно, в хорошому стані. Потім AdBlue працює, гума в поганому стані. Редуктор задній. Бак 1,60 м. Це дуже ходові баки. Тож, якщо комусь потрібно, пишіть. Потім спойлера в ідеальному стані. Зараз вам покажу машинку по салону. Теж по салону. Прям ідеальний просто стан. В машинці є також холодильник. Верхня спалка. Просто в ідеальному стані. На машині все як нове, шторки, можливо, комусь потрібні. Зараз покажу вам, як вона заводиться зранку.